Слава Україні! Провів чергове засідання Ради оборони. Як завжди на Раді оборони ми обговорили ключові питання для нашої Сумщини. В першу чергу це безпекова складова. Серед основних напрямів ми проговорили наш проект «Безпечне небо». Наразі ми вже виділили з обласного бюджету 10 мільйонів гривень на реалізацію цього проекту. З військовим командуванням і відповідно з технічними фахівцями ми проговорюємо питання максимально ефективного застосування засобів ураження для того, щоб захистити наше небо від ворожих дронів, які, ви бачите, постійно намагаються знищити нашу цивільну інфраструктуру. Ми вже маємо певні результати, ми маємо певне розуміння, ми маємо певні розрахунки особового складу, ми вже залучили наших ДФТГшників, які проходять відповідне навчання і найближчим часом сформують додаткові групи щодо захисту нашого неба. Працюємо над цим проектом. Так само проговорили питання щодо евакуаційних шляхів. Наразі можу доповісти, що в нами вже обладнано майже 20 кілометрів антидроновими сітками безпечних евакуаційних шляхів, і ця робота продовжує і триває. Так само ми проговорили питання щодо ситуації на лінії бойового зіткнення. Ситуація залишається складною, але в той же час хочу зазначити, що наші Збройні сили України, сили сил безпеки і оборони міцно тримають оборону, і ситуація залишається, незважаючи на її складність, контрольованою. Спільно працюємо заради нашої безпеки, заради нашої перемоги.